Олександр Олександрович Мурашко народився двадцять шостого серпня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в Києві. Після одруження матері хлопець переїздить до Чернігова, де в його відчима була невелика іконописна майстерня. Господар став активно залучати пасенка до роботи. Наприкінці тисяча вісімсот вісімдесятих років сім'я перебирається знову до Києва. На очах малого Сашка народжувались розписи Володимирського собору. Мурашко уважно спостерігав за роботою таких майстрів. Саме вони та професор Андріан Прахов першими звернули увагу на потенціал худого, високого, лохматого підлітка. Малювання для Олександра стає сенсом життя. Якось розмалював побілену стіну сходів, за що отримав значного причухана. Мріяв, коли виросту, стану великим художником, але батько й слухати про це не хотів. Йому були потрібні працівники в іконописній майстерні. Конфлікти з відчимом змусили п'ятнадцятирічного Сашка залишити родину і заробляти на життя самостійно. Розумів і підтримував хлопця рідний брат відчима, засновник і незмінний керівник Київської рисувальної школи. Зусиллями Прахова і Васнєцова опір відчима Мурашка було зламано. Примирившись із ним і отримавши деяку суму грошей на дорогу, Олександр їде до Петербурга вчитися. Живописець мандрує Європою, захоплюючись картинами великих майстрів, і паралельно працює над своїми шедеврами. Помер Олександр Мурашко чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві. Його твори і донині зберігаються в музеях України, Угорщини, Білорусі, Росії та Азербайджану.